Всі пацієнти, які в листі очікування, вони розділяються по групам крові.
Угу.
Їх дійсно чотири групи крові. І в кожній групі є певна кількість людей. Наприклад, друга група може вмістити, оскільки це саме розповсюджена група, може вмістити сім, десять, п'ятнадцять пацієнтів. Інші групи трохи менше. Він постійно динамічний. У нас зараз біля сімнадцяти пацієнтів в листі очікування. Це ті пацієнти, які готові в будь-який момент приїхати для того, щоб отримати донорське серце. І, на, на жаль, наш лист очікування, він то більше, то менше, тому що ті пацієнти, які там, вони вже коли вставали на лист очікування, вони вкрай були в важкому стані. І ми всіми зусиллями намагаємося їх дотягнути до того моменту. Тому і там достатньо багато молодих і перспективних людей, яким за сорок років, які є під сорок років. І це пацієнти, які ще декілька, деякий час назад вважали себе абсолютно здоровими.